Зробити все для того, щоб цей подвиг, який здійснили наші бійці, наші герої, щоб він був, не був марний. Для того, щоб наше наступне покоління жили в мирі, жили в вільній незалежній Україні.
Штаб-сержант Артеменко Олександр Олександрович. Нагороду отримує дружина Артеменко Валентина Євгенівна.
Були більше півроку взагалі на нулі. Е, Потім він був начальником аеророзвідки і командиром підрозділів. І загинув, вірні, помер, у нього сердечний приступ був, і він помер від інфаркту в августі прошлого року. Отримала нагороду посмертно за орден мужності. По пенсійному фонду мені зробили висновок, і по всім висновкам він не боронить, не захищав батьківщину, а він просто як по проходженню військової служби. Думаю, як він не боронив. І медаль у нього є.
Вашим чоловіком Олександром під час захисту свободи та незалежності України.
Я маю честь бути дружиною полеглого військового штаб-сержанта Тарасенка Олега Сергійовича, який служив в нашій сто шістнадцятій Полтавській Т Р О. Почав він свою службу з першого дня. Він був добровольцем, організовував тут роботу цієї бригади, був командиром взводу. У січні дві тисячі двадцять третього року вони вже стояли на Соледарському напрямку, це були важкі бої. Багато хлопців, багато хлопців залишилися живими тільки завдяки йому чіткому командуванню. Служили вони і на Бахмутському напрямку, і на Соледарі. Ну, на жаль, в Авдіївці він знайшов свою смерть. Загинув дев'ятнадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року. Йому було сорок один рік. Дякую за цю нагороду. Я сподіваюся, що, що буде таких нагород менше, тому що хочеться, щоб хлопці поверталися живими до своїх сімей. Слава Україні і героям слава!